Добрий день всім любителям історії! З вами Миколаївський історичний музей, і сьогодні ми з вами відвідаємо екскурсію в мальовничому селі Антонюки. Сьогодні нам буде допомагати історик та директор Антонюківської школи Василь Саламатін. Ми вам обіцяємо, ви будете вражені красою та цікавістю свого рідного краю.
Панський погріб, орієнтовно побудований на 1910 рік. Оце вся будівля залишається автентичною, тобто вона не чіпалася. Що зроблено тільки косметичний ремонт для того, щоб поправити ступеньки, щоб можна було спуститися. Він дуже такий глибокий. Очевидно, тут дуже добре зберігалися ті овочі, фрукти, які були в панській садибі, які вирощувалися. Все це збереглося вже ось протягом більше 120 років. І у чудовому такому стані. І сама кладка цього погріба, вона от є арочною і дуже такою цікавою, що вона не зруйнована, не сильно пошкоджена, хоча за останні 50 років вона просто була доступна всім опадам природним. І без дверей, без нагляду, без підтримки і всього іншого. Ну і що цікаво, що в самому погребі він побудований хрестообразно. Тобто, якщо зараз ми спустимося, ми подивимося такі ж самі ж арки, слухові два вікна для того, щоб провітрювалася була вентиляція. Вона теж, мабуть, регулювалася взимку в залежності від погоди. Тобто мороз, якщо сильний, то трошки їх причиняли, а якщо потрібно було, якщо теплота починалася, то трошки їх провітрювали. Тобто такий штучне було провітрювання, вентиляція. Тільки деякі от частини, елементи цього погріба, вони трошечки дали зараз про себе знати. От тріщина є через те, що тут колись, років з 20 назад, були роки, коли завжди у погрібах була вода. І оця вода, мабуть, вона і стала руйнівником от частини цих стін. Ну і подивіться, будь ласка, все те, що ви бачите, це те, що було побудовано на 1910 рік. Тут абсолютно ніяких ремонтів, ні побілок ніяких, нічого не було. Ось така цікава сама, як би так говорити, архітектура цього приміщення. Підвалу. Влітку тут, бачите, дуже прохолодно, а взимку тут дуже тепло. Дуже тепло.
У бесідах із старожилами села Антонюків вони розповідали про те, що колгосп і в довоєнний, і повоєнний час, якийсь період, утримували тут теж фрукти, овочі, соляння різноманітні. І розказували таку одну цікаву історію, що мене зацікавило. Колись у колгоспах були дані плани по заготівлі різноманітного збіжжя, в тому числі і куриних яєць. І ось, ну, звичайно, коли кури найбільше яйця несуть, це навесні, початок літа, да? А план потрібно було здавати в осени вже або взимку. Ну і звичайно, що тоді вони дорожчі були. Значить, треба було у людей закупити їх по дешевшій ціні, але стоїть питання, як зберегти їх. Так ось стояли величезні дерев'яні діжки, в яких розчинювали вапно, вапновий такий раствор робили. І у це вапно опускали ці яйця. Потім їх доставали вже в грудні, обтирали, обсушували і здавали як план хлібозаготівлі. Таким чином колгосп і план виконував, і собівартість його цієї продукції для нього була нижчою, що могла бути в рази вищою, коли вони здають у грудні, бо їх мало або обмаль взагалі. От така от цікава історія. Ну, для мене це було, <laughs> звичайно, цікаво, як це люди могли в ті часи зберігати без холодильників там і всього іншого цю продукцію. Так що, ну, я думаю, що якщо спілкуватися із старожилами, то хтось, можливо, десь щось ще згадає про те, як використовувався і взагалі експлуатувався цей об'єкт. Ну, такий він цікавий. Треба ще трошечки прикласти руки для того, щоб його ще підправити. І
А тим паче.
буде туристичний такий об'єкт.
Платна автостоянка.
Навіть цікаво було, Віктор Леонідович розказував, що можливо тут і влаштовувати якісь ці свята вина, через те, що в наших селах це завжди традиційно було, і якщо брати у кожному господарстві, у кожного був не тільки на арці виноград, а й кущовий. Завжди на кожному городі. І люди для себе робили, і в колгоспах теж. Скрізь всі колгоспи були виноградники. Тобто колгоспи для себе робили ось вино. Ну і, можливо, в цьому погрібі і дегустувати, зустрічати гостей, дегустувати ці вина, ті страви традиційні, які готувалися, можливо, і це зацікавить людей. І таким чином відновлювати традиції, ті, які були 50, 60, 80, 100 років назад. Я думаю, що так, буде цікаво. Така труба, ну ми поки її замурували через те, щоб діти знов сюди не скидували. Ну, навіть не діти, діти до цього поки не були, не додумалися, а от господарі і не видно.
Що тут сміття. І є куди кидати, і багато є куди, тому що об'єм дуже великий.
Дуже зручно, так.
Я ж кажу, тут ми цілу машину бутилок звідси витягнемо. Але скільки вони простояли, теж тут і тримаються. До речі, бачите, якась була поверхня штукатурка теж ізвісткова, бачите? Я не думаю, що це колгосп робив. І оце десь приблизно така от сама є кладка в амбарівському складі, панському складі. Там от обвалилася частина такої самої штукатурки, ну як не обвалилася, а вона просто облущилася, да? І кладочка, ну так вирівняна, так вона викладена, ну просто захоплююся, як це робили люди. І оці дерев'яні підпори, тут я думав, що це вже при радгоспі робили, а оказується, ні, це при панові робили. Тобто, що це єдиний об'єкт, який залишився, що використовується зараз місцевими фермерами як складське приміщення там, для насіння там, і всього іншого. Да, і бачите, як укладено дуже капітально. І от такі от розміри його теж. І тут все як от арочка йде, дуже витончено. Здавалося, що на чому вона має триматися, а вона тримається. Під кутом от робили і так от його і зробили.
Тут все аркоподібне.
Причому дивіться, от тут ширина цієї стінки, і от тут далі йде, да.
Кожне рамено аркоподібне.
Так що це знову ж таки не дешеве було заняття, щоб доставити сюди цей ракушняк, купити його, привезти його, да? Підводами сюди і тут його вже робити. Ну, відповідно, хтось планував
Ну, да. Для чогось, для якихось цілей, чому саме так?
сам план, да. Да.
Там, там, там. Да.
Да. Ну і частково використовувався теж, от кладочка теж така рівненька, бачите, теж підганялася майстрами капітально. От дивіться, що як воно все паралельно все йде, перекладами такими і перевіз.
Закріпити намертво, щоб вони вже не відривали.
Хорошо.
Те, що відірвав,
Ну, і це скоріше всього, що думаю, що оце та була той матеріал, той раствор, на який клалося це все.
Матеріал, він більше крихкий, бачите, піщаний.
Ну, це вже да. Але я не думаю, що тут використовували цемент. Пісок це точно є.
Да, якийсь, да.
Видно, якась глина, ще якесь вапно може бути. І того воно використовувалося.
Да, але не цемент.
Вапно воно в себе впитує лишню вологу. І разом з тим вона дуже хороша ізоляція теплова. Тому що коли будувався будинок, то мені з Івано-Франківська люди порекомендували, що у розчин цей цементний ставити там декілька кілограмів цього вапна.
Ні, ну це треба буде огорожувати, а робити платний вхід, робити огорожу навколо нього.
Він тоді і сам матеріал еластичніший, і він якби ізолятор, і утеплювач відразу, три в одному.
Ні, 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 я маю на увазі шириною огородити.
Ну, якщо говорити ще про погріби у цьому в Амбарові, там колись було їх три, залишилося два. Але там він удвічі, а може навіть у 2,5 рази глибший. Глибший. Сходи дуже круті. У радгоспі використовувалося для зберігання теж, бо кожен колгосп, радгосп, вони висаджували всі овочі, заготовлювали для своїх робочих на цілий рік, в тому числі і для шкіл, і для дитячих садків. І для сезонних працівників, які приїжджали, жили в гуртожитку, їх теж три рази харчували місцеві. Так от дерев'яний такий лоток, дуже стрімкий, і по ньому кидали мішки з картоплею, з морквою, з бурячком, і їх там зустрічали вже внизу, тому що носити його або виносити це було надзвичайно. І що саме головне, що я дізнався, і брат мій вже потім розказав, як він грішив. Старої контори, де стара контора була, там був панський будинок. Алеї, фонарі, ото все-все-все, ця криниця. То був підземний хід через ці всі погріби, вони між собою були зв'язані. Хоча відстань десь від контори до того погріба десь, якщо на простець, це десь метрів 900, до ближнього там десь метрів 600. Але що вони були всі зв'язані, то підтверджують і старожили, і молодь, яка там вешталася. Зараз один тільки цей погріб використовують, другий не знаю, той, що коло Соловича він використовується чи ні. Ну той дуже глибокий погріб. І теж ж будувався, теж ж не з місцевого. Кар'єри б тоді якби не було, це вже пізніше почали відкривати. Хоча, якщо на Кушнірово їхати, якщо ви бачили, то там є один така праворуч, якщо звідси їхати, праворуч такий пагорб, і протискається з-під землі цей бут. Ось тут під цими деревами під час війни було захоронено троє солдат, захисників, які тут в Антонюках були вбиті. А вже в 65-му році, коли вже відкривалися пам'ятники, то їх перепоховали, і там от трійка та їхня є. Ну, є очевидці, які бачили, коли йшло розкопування цієї могили, і коли перепоховання було, то коли відкрили труну, то бачили ну, людину, нібито вчора вона була похована. Але буквально за 10-15 хвилин все те, що називалося тілом, воно нібито як розсипалося, воно просто рухнуло.
Ну і перепоховали. Ну, на жаль, тої вже людини немає, вона вже 86 років прожила, слава Богу, і 20 років назад вона померла. Ну, така була людина енциклопедія. Грамотна була і працювала на різних посадах у сільській раді, в колгоспі, в страховій агенції була. В общем, цікаві теж такі моменти. А тут підбитий, стеля підбита теж арочно, деревом. І при румунах, коли вони сюди прийшли, вони зробили з цього клубу, вони зробили церкву. І при цій церкві діяло два класи, перший і другий. І скільки не закрашували ту фарбу, де хрест, то все-таки чуть-чуть він просочується вже, скільки раз вже його ремонтували. То... Ну, такий був місцевий колгоспний клуб, де тут відбувалися всі свята. Бо єдиний культурний заклад на селі, да, де можна було відпочити, де можна було зустрітися, там танці, потім вже пізніше кінофільми і все інше. То це тільки тут. Не інтернет, не телебачення, нічого не цей, не естрада там якась ось. Тут і юність, і дитинство там, і потім уже старість цих людей всіх тут проходила. Місцеве, але тут оце на другий поверх, це на гальорку туди йшло, там був вокально-інструментальний ансамбль, де молодь передавала, не молодь, а вже більш такі чоловіки, які знаючі були у музиці, передавали свої навики молодшим, готували собі зміну. І тут був такий ансамбль, на горі вони проводили репетиції, а потім вже на якісь свята вони виступали. Тут кабінет був директора. Довгий час був Мотовилін Олександр Васильович, він же ж потім був головою сільської ради. Ну, опалення ви бачите, яке було зазвичай. А у кожному клубі, он дивіться, ще стара піч 60-х років. Отак у кожному сільському клубі було таке опалення. Опалення по діагоналі, отакі от дві ставилися печі для того, щоб зберігалося тепло. А якщо в 60-х роках, то вже, подивіться, вже 65 років і вони отак непорушно стоять. А така от сцена. Це кіноапаратна, звідки демонструвалися кінофільми. Ну і ще, бачите, радянська символіка. Досягнення.
Це вже все, бачите, потім обтягувалося, обклеювалося, а до того отут посередині був такий величезний хрест. І тут була церква, і в цій церкві діяло два класи. Тобто румуни навіть під час війни навчали дітей місцевих, які тут, правда, румунською мовою. І саме найперше це «Отче наш», різноманітні релігійні твори, ну і потім там вже математика, там все інше.
Завтра пойдете на облаву.
Цікаво, нагадує нібито і диск від якоїсь цієї колеса, а нібито і бетонне, а нібито і желізне.
Село Антонюки офіційно засноване в 1922 році, але раніше ця земля належала панові Антонюку. Після від'їзду пана на цих землях поселився пан Чорба, у якого було 250 десятин землі і при будинку якого жило 35 чоловік. Інші наймані жили в землянках, вони доїли корів, доглядали коней, овець, обробляли посіви. Поступово на ці вільні землі стали переїздити переселенці з різних куточків України. Сільська громада, яка тут пізніше була організована, наділила переселенців землею по 1,5 гектара на кожного члена сім'ї. Аж із берегів Дніпра в 1923 році з Київської губернії Чигиринського району, сіл Шабельники, Бужана, Тарасівка переїздили селяни. Їхали з Подільської губернії та з ближніх сіл. Спочатку люди будували курені. Землі оброблялися дуже примітивно, на один плужок було 8 сімей. Поступово в селі зводилися будинки-землянки. На станції Березівка доставляли ліс і перевозили до села. У 1924 році в село приїхало 10 сімей аж із Брянської губернії, які почали організовувати комуну. Очолював їх Бояринцев. Але, побудувавши будинок, де тепер знаходиться школа, через 2 роки вони повернулися додому.
Ні, нам сказали, коротше, далеко не їздили.
У 1922 році в Антонюках відкрито першу школу, до якої ходили діти із прилеглих сіл.
Дорогу цю робили якраз.
У 1927 році відкрито 5 та 6 класи. У 1931 році школа стає семирічною, а в 1948 році Антонюківська школа стає середньою. В 1930 році, коли в нашій країні проходила масова колективізація, усі члени земельної общини здали свій інвентар і коней до колгоспу. Але масовий колгоспний рух вимагав укріплення села спеціалістами саме сільського господарства, а також керівними кадрами.
Весною 1930 року сюди був направлений перший голова колгоспу імені Шевченка Дубоносов. Після Дубоносова колгосп очолював Видавницький, потім головою був Албул і перед війною Субота. Коли розпочалася Друга світова війна, із Антонюківської громади було відправлено 100 чоловік, які полягли в боях за Україну. Серед односельчан невмирущою славою вкрили себе кадровики, брати Редвинські, а також вчитель школи Приходько. Під час окупації в селі панували румунські бояри. Вони склали списки всіх колгоспників, шеф із поліцією наводили порядки по-своєму. Вечорами люди не сміли виходити з хат, за найменшу провину людей били та знущалися над ними. У березні 1944 року село звільнила радянська армія, і люди зажили вільним життям. Розвивався колгосп «Шлях до комунізму». В 1946 році було відкрито бібліотеку. За 1960 роки в селі було споруджено 110 житлових будинків. Нагородою Героя соціалістичної праці був відзначений Нещадименко, і за переписом населення 2001 року у селі мешкав 691 чоловік.
Ой, кряче, кряче, да чорненький ворон, да у лузі над водою. Ой, плаче, плаче, молодий козаче, по конику да по вороному. Ой, їде козак та доріженькою, слізоньками умивається. Десь моя ненька, десь моя старенька, да за мною убивається.
Ой, згадай мене, моя стара нене, як сядеш увечері їсти, десь моя дитина на чужій стороні, да нема од неї вісті. Десь моя дитина на чужій стороні, да нема од неї вісті.
Ой, ходила дівчинонька по садочку і вколола білу ніжку на терночку, і вколола білу ніжку на терночку. Болить моя ніженька, болить больно. Ходив козак до дівчини, та й не до.